Ми продовжуємо завозити окуляри в цьому прекрасному кольорі, колір Tan. Зараз це C D I Max в тані з двома лінзами, прозора і темна в комплекті. Оригінал із С Ш А, відразу вам показуємо пакування, щоб ви впевнилися в цьому. Всі штампи та лейби присутні. По комплектації це в нас окуляри C D I Max в оправі Tan з темними лінзами. Це ударостійкий полікарбонат. Е, Також в комплекті у нас прозорі лінзи, м'який чохольчик для зберігання і транспортування окулярів, такий еластичний страхувальний ремінець у нас і твердий чохол для транспортування окулярів. Універсальна моделька, е, розроблена для великого та середнього розміру голови. Як на мене, чудовий вибір для тих, хто любить е, такий стильний дизайн. Чудовий вибір, крутий дизайн. Ми завозимо тільки такі окуляри. Підходять для всіх, хто займається спортом, а особливо для військових. Переходьте на наш сайт, там багато фото і відгуків по цим окулярам. Обирайте та замовляйте.